Рідакція медіа Холдінга Славік Фэмелі не несет ответственность за содержание рекламних сообщений і авторських програм. Добрий вечір, шановні радіослухачі. Сьогодні в вечірньому ефірі ми маємо гостя Ілля Манольович Глобак. Він пастир Української біблійної церкви Fairview. І завтра в церкві буде дуже чудова подія, про яку Ілля Манолевич нам сьогодні вечором розкаже. Дякую, що ви прийшли до нас в студії. Ілля маноліч. Будь ласка, дуже радий мати спілкування з вами, шановні друзі. На студії тут. А також для всіх, хто чує мій голос. Зараз я бажаю всіх вас привітати з наступаючими святами: Різдва Христового і також Нового року. Ну а наразі ми маємо серйозні справи, за які я буду зараз коротенько говорити. Шановні друзі, співвітчизники, українці, а також і всі, хто має добре серце для того, щоб поспівчувати людям, які переживають великі гори в цей час, по ініціативі багатьох патріотів нашої земної батьківщини України, 22 числа. Цього місяця, 22 грудня, в 7 годин вечора, в приміщенні нашої е, української біблійної церкви, в нашому тонну будинку, відбудеться така екстремально, я би навіть сказав, особлива зустріч людей, героїв України або важко пострадавших друзів, які в ході військових подій на фронті втратили свої кінцівки хто руку, хто ногу. Хто може, якісь інші має недоліки в тілі, вони прибули сюди до Сполучених Штатів із дуже важливим для життя питанням. В одному із штатів взялися в клініці допомогу їм оказати це, зробити спеціальні, дуже якісні протези, щоб. Хоч трошки змінити горе людини. Уявіть собі, друзі, коли ти мав праву чи ліву руку, і зараз тебе її немає. І от там є одна клініка, яка хоче допомогти таким людям. Звичайно, я зараз не буду говорити у деталях. Олександр, шановний, він є також одним з організаторів в нас, в нашій церкві або в орігоні цієї події. Він розкаже про те, скільки це все вартує, скільки тисяч знедолених людей в Україні зараз знаходяться. І я, як представник Української біблійної церкви і президент Української асоціації, відчуваю співчуття наших братів сестер різних конфесій, різних напрямків. Всі дзвонять, питають, чим ми можемо допомогти. Я хотів би, щоб. Четвер, 22 грудня, ви могли направити своїх представників, кому неможливо пастору прийти, можете послати відповідно. Брата чи сестру, які можуть взяти інформацію і деталі все потім розкласти на те, щоб оказати посильну допомогу для того, щоб нещасним людям допомогти, хоч тим, чим ми можемо. Надалі ми ще поговоримо. Будь ласка, детальну інформацію. Пан Олександр, давайте а, людям. А, а, там, дякую, я що Ви знайшли час прийти сьогодні в студію. Дякую за вашу позицію. І ви, і церква, завжди дуже підтримуєте українську громаду, так що дуже вам гарно за це дякуємо. А так само хотів би приєднатися до привітань з наступаючим Різдвом Христовим і Новим Роком. І можливо, ми тут живемо в Сполучених Штатах Америки, дивимося інтернет, слухаємо інтернет, читаємо інтернет. Ми до кінця не розуміємо того горя, яке спіткало наш український народ наших братів і сестер, наших батьків і нашу а, батьківщину, звідки ми приїхали Сполучені Штати Америки. А клініка в Мінісоті є, яка робить протези для тих, хто втратили ноги і руки. В даному випадку вже вони про протезували 30 воїнів в Україні. ті, які а, стояли на передньому фронті, ті, які а, воювали. За наших братів і сестер в Україні, за наших батьків, і вони втратили кінцівки. Клініка вже пропортизувала 30 людей. Протез, коли втрачена нога, коштує від 28 тисяч доларів до 150 тисяч доларів для людини. Поставте себе, будь ласка, на місце цієї людини, якщо вона втратила ногу до коліна чи вище коліна. Це горе. Людина не може пересуватися, але Бог добрий і Бог посилає такі клініки. Бог посилає людей для того, щоб допомогти цим людям завтра, 22 грудня, зранку, в 8 годині. 8-й годині ранку приїжджають ці дев'ять солдатів і чотири супроводжуючі в Портленд Аеропорт. Літак буде з Мінісоти. Хто хоче прийти і зустріти цих людей? Будь ласка, приєднуйтеся, приходьте на восьму годину ранку в Портленд Аеропорт і зустріньтеся, поспілкуйтеся з цими солдатами, які втратили кінцівки. Вони вже мають протези. Клініка їм вже поставила ці протези. І для них буде зроблений тур по Портланду, Покажуть їм Портланд. І на вечір, в сьомій годині вечора, в українській біблійній церкві Fairview буде зустріч. До цієї зустрічі підключилася величезна кількість церков, величезна кількість пастирів. Зате за це ми їм дуже дякуємо. Метою цієї зустрічі буде помолитися за Україну, помолитися за наших хлопців, надати їм емоційну і духовну підтримку. І так само на наступні групи, які будуть приїжджати в клініку в Міннесота, зібрати пожертвування для того, щоб допомогти іншим. А людям допомогти іншим людям, щоб вони могли так само отримати протези. А ми говоримо про страшну біду, тому що в результаті російських бомбардувань в Україні втратили кінцівки 13 тисяч людей. Я ще раз повторююся, я не помилився. Більше 13 тисяч людей втратили руки, втратили ноги. Вони продовжують жити, не маючи руки, не маючи ноги. В деяких випадках це дві нозі. Їм потрібна наша з вами допомога. І я думаю, дякую за те, що ви відкликаєтеся, і дякую вам наперед за те, що ви завтра, в сьомій годині вечора, прийдете в українську біблійну церкву, візьмете участь в молитві, візьмете участь в пожертвуванні, тому що масштаби біди надзвичайно дуже великі, але я думаю, ваше добре серце. І ваша духовність, і а, ваша віра в Бога а, допоможе вирішити це питання. Ми не повернемо їм ногу, ми не повернемо руку, але ми їм повернемо шанс для життя. що вони зможуть пересуватися, вони зможуть бути такими ж громадянами цього суспільства, як і ви. І можливо, я знаю, що всі є в святковому передріздвяному настрої. Всі роблять шапінг, всі хочуть купити один одному подарки, але є ще інші люди, які потребують так само цього подарка їхнє різдво інакше. Вони не планували, що у них буде таке різдво. І а, я думаю, що давайте всі приєднаємося до цього проекту, допоможемо. І так само в кожній церкві буде різдвяна програма. А в суботу, в когось пізніше, в когось раніше починається. То ви можете запросити одного або двох солдатів до кожної церкви, щоб мати спілкування, мати молитву і так само мати цей збір на цей подарок для наступних солдатів, які сюди приїдуть. Будуть приїжджати так само цивільні, будуть приїжджати жінки, які втратили ноги руки, діти будуть приїжджати. Це великий проект, про який ми починаємо говорити. Це проект на роки, і ми вам дякуємо за вашу участь. Дякуємо за те, що ви згодилися. Ілля е, Мануліч е, займатися цим проектом. Надали церкву. Ви сьогодні з нами в, в студії, тому що нас зараз об'єднує одне: любов до Бога так. і біль і горе, яке ми всі співчуваємо, переносимо. Але біль буде меншою, наша, якщо ми прийдемо, помолимося, допоможемо, кожен по можливості надасть. А допомогу. Ці чеки можна виписувати ваші прямо на клініку або давати пожертву на церкву. Так само церква передасть ці гроші клініки, щоб ми наступних людей вже мали. Ця група, яка тепер приїде, вони попередня група була в Сіетлі. і в Сіетлі українські церкви зібрали гроші. І цим групам були зроблені. Зроблені так само ці протези. І тепер ця група приїжджає, щоб люди побачили, що протези зроблені, і щоб зібрати на наступну групу 9-10 людей, так само кошти, щоб люди могли щоб люди могли пересуватися. А хто бажаючий, хто хоче взяти цього солдата до себе додому? А будь ласка, ви можете перезвонити по телефону 971 221 6450, 971-221-6450 Наша мета, щоб а, в наших сім'ях а ці солдати перебували під час різдва для того, щоб ми здружилися з цими солдатами, тому що вони поїдуть в Україні. Їм потрібна буде ваша молитва, емоційна підтримка, передзвонити деколи їм, поділитися а, з ним тим, чим а, ми можемо. І я думаю, що це буде чудово. В нас дуже багато людей зголосилися навіть по дві-три людині брати. Mm -hmm. Але я кажу, нам би було гарно, якби одна людина була в одній сім'ї. І щоб цей солдат який одну або дві ноги втратив, колись поїде в Україну, щоб в нього тут в Україні залишився брат чи залишилася сестра, залишилася мама чи тато, щоб він знав, що тут він зустрів так само рідних людей, які з ним перебувають в контакті. Тому що цим людям треба буде емоційна і духовна підтримка на все їхнє життя. Уявіть собі, ви могли бути на цьому місці, тому що дуже багато цивільних людей постраждало, прилетіли бомби, люди втратили руки ноги, але люди не втратили надію і люди а, моляться так само. І бачите, Бог є добрий, Бог а, дає такі можливості. Так що я думаю, що ваші серця відкриються для того, щоб ви так само допомогли в а, цьому проекті. Ілямоноліч, якщо можна ще раз, я адресу хотів би церкви. ще раз звернутися, дозвольте мені. З питанням до слухачів благословенних з точки зору як пастора церкви, дивіться, я розумію, що в настоящий час майже 100% кожна церква безпосередньо участвує в тому, щоб допомагати Україні. І ви добре робите, і в свій час ви не втратите нагороди від Господа. Я тільки бажаю сьогодні нагадати персонально ті слова, котрі сказав сам Спаситель наш Ісус Христос про те, що коли він прийде і Він буде розділяти людей направо і наліво, і до тих, які окажуться на праву сторону, він скаже, що я голодував, ви мене нагодували, я був у темниці, ви мене провідали. Я був нагий, ви мені дали одежину, то ось в цьому ми зараз допомагаємо, і ви всі допомагаєте, відправляючи посилку. Ну тепер стало таке питання у потребі, в тому, щоб, би останнє, що сказав Спаситель, це я був в лікарні, і ви провідали мене. Ви знаєте, ці люди, які приїдуть сюди, вони приїхали практично з лікарні, з госпіталів. Вони. Вкрай потребують допомоги, тому я так хотів би, щоб діяльність наших співвітчизників українців була багатогранна з усіх сторін, в чому зараз є потреба. Ну я звертаюся і не тільки до українців, я звертаюся до всіх людей, які мають добре серце, мають правильні почуття. Ви знаєте, люди практично прості ні в чому не винуваті. Винувата політика, винуваті лідери і так далі. Але саме винуватий в цьому є гріх. Тому я хотів би, щоб ми своїми добрими ділами, вірою до Господа, могли вирівнювати те, що хтось зробив неправильно. Це буде саме краще, і саме правильно. Нагадую нашу адресу, наша церква або дім молити, знаходиться по вулиці Халзей, 228, 20 Це фейрвію. По 84-му хайвею можна виходити на 16 му екзіті. Дуже легко знайти. Ми вас гостинно чекаємо, відкриємо вам двері. Заходьте на нашу зустріч. Нехай Господь вас благословить. Ми зробимо спільну жертву разом, яка має велику ціну в очах постраждавших людей. Будьте благословенні, хай Бог нам допоможе всім. А дякуємо вам всім. Чекаємо вас завтра в сьомій годині вечора в приміщенні Української біблійної церкви. Ще раз вітання з наступаючим різдвом і з новим роком. Дякую. Внимання. Рідакція Медіа «Славик Славік не несет ответственність за содержание рекламних сообщень і авторських програм.